Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає Рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерявин проблиски скупі. І той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась річенько, воскресни, у берегів потріскались вуста. Барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста, стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів, очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів. Я не знаю доля якої річки надихнула поетесу Ліну Костенко до написання цих рядків. Та це й не так важливо, конкретика тут не грає ролі. Різким, невгамовним болем одізвалася в її душі сумна доля сотень грічок, ручаїв, струмків, що торують свій шлях по українській землі. Здавалося б, жити їм вічно, дарувати наснення майстрам пензля і слова, поїти життєдайною вологою стомленого подорожанина, додавати соковитої зелені квітучим лукам. Поповнювати сили старших братів і сестер та й самого батька Дніпра Славути, та судилося їм інше. На північному заході Дніпропетровської області, краю Балок і Байраків, тече одна з найменших приток Дніпра до Маткань. Її долина сформувалась у западенні українського кристалічного щита. Це означає, що річкова система існувала тут ще в ранньому палеогені 50 мільйонів років тому. Залишки буйної тропічної рослинності тих часів, розкладаючись, накопичились у вигляді верст бурого вугілля. Пізніше опускання території призвело до її затоплення морем, яке залишило по собі потужні шари пісків. Період великого Дніпровського зледеніння притул до нинішнього гирла Домоткані підійшов і зупинився льодовик. Валуни на березі Дніпроцерниського водосховища – німі свідки двобою тепла і холода. Складають їх породи до кембрійського періоду, а примандрували вони у Придніпров'я з далекої Скандинавії. За однією з версій, назва річки має іраномовне походження. Це адаптований на слов'янський лад Данаваксан, що означає річкова криниця. Колодязь біля Великої річки. Дмитро Яворницький бачав у топонімі дома аналогію з татарським словосполученням Адаматкан. Адам перейшов. Детальних свідчень про стан річки в минулому майже не залишилось. З подорожнього щоденника австрійського дипломата Еріха Лясоти відомо. Що в кінці 16 століття по її болотистих берегах ще бродили ведмеді. Через 40 років величезними 9-дюймовими раками і смачними водяними горіхами з доматкання класував будівничій фортеці Кодак французький інженер Гійом Левасер де Боплан, Дещо пізніше згадує своїй праці автор відомого козацького літопису Саміла Величка. Під цією ж назвою. Річка фігурує у доповіді гетьмана Івана Мазепи Царю Петру Олексійовичу, датованій 20 січня 1697 року. Можна знайти домоткань і на раритетних картах тих часів. Перше, наскладений у 1751 році інженером полковником Дебоксетом. У 19 столітті, при довжині 35 верст, русло річки мало 20 метрів найбільшу ширину. І півтора метри середню глибину. В ній ловились лині, щуки, окуні, яржі, пічкурі та інша риба. Дія водяний млин. Ще на пам'яті живучих нині степова річечка дематкань була повноводною і глибокою. Воли перепливали, тільки роги видно. З вивистим шнурком стояли понад її руслом верби та осокори. Цибаті лелеки проходжувались між ними, як справжні господарі заплавлені. Сьогодні ж, часто густо запитавши, яка тут річка протікає, можна почути у відповідь здивоване, хіба ж то річка якийсь рівчак. І дійсно, русло до майже на всьому протязі замулене, заросло очеретом. На сьогодні не збереглося жодного природного відкритого плеса, гирлова частина річки затоплена водами Днібразжинського водосховища. Вона має вигляд затоки довжиною 7 кілометрів. І площею 190 гектарів. Сучасний стан домоткані можна характеризувати медичним терміном: колапс, різке ослаблення організму, що має в основі падіння кров'яного тиску. Пульс ледве прощупується. Чорна примара смерті чатує за дверима. Річка тече в небуття. Де шукати причини цьому? Річка була, про це розказують старжили там, тутешні, є русло доволі велике, яке зараз заросло рослинністю. Ну, вивчаючи багато річок, Дніпропетровщини, малих і середніх, приходиш до висновку, що тут доля типова якась. Всі річки приблизно так губляться десь у черетах, русла зовсім замулені, це фактично таке болото посередині якоїсь балки. Річок дуже маленьких, малих, щоб вони е, мали гарний вигляд. Ну, до маткан тут, е, мабуть, дві чи три причини таких великих. Це будівниця водосховища, яка скоротила таку е, е, нижню частину річки е, майже на 7 кілометрів. Це є затока і затоплене водами водосховища е, русло. Так? Далі друга причина це розгорювання схилів, розгорювання земель на крутосхилах, яке привело до замовлення. Зараз, коли доля лісів в басейні річки десь складає 14%, мабуть, це якусь, якусь гарну роль відіграє. А в минулому, коли ліси насаждалися і треба було переворювати степові схили. Треба було доглядати за ними і це на декілька років Оранка на дуже крутих скилах, терасування і так далі. Вона спричинила до замулення річки. Дощі, зливи це все зносили у ріку. Вчитель пенсіонер Микола Тесленко з села Водяного краще будь-якого експерта-еколога з вченим ступенем дав об'єктивну оцінку екологічного стану річки. Сестра сивого Дніпра. Народившись з часи відступу льодовика, прожила тисячоліття, а тепер помирає, ховаючи під товщу мулу свою дівочу красу. Первинну і неповторну. Вона бере початок від вистрівського лісу або як його називають, карьоний ліс. І починається від самої великої дороги, яку ми із давніх давень називаємо, велика дорога. І від кам'яної баби. Та кам'яна баба, про яку наші і батьки і наші діди розповідали нам. Від цієї кам'яної баби починається і один відвершок, і другий відвершок, і третій відвершок, колись дуже багатих родничків води. З цього місця починалася домоткань. Я пам'ятаю ще дитинство своє, коли ми в гості їздили до... Своїх родичів в Миколаївку, то ми не раз переїжджали невеликі ручейки. Вони текли. Влітку вони менші були, а весною вони більшали, повніші були. І текли ці води аж до Дніпра. Їм ніхто і нічого їм не перегороджувало. Але в 1930. 32 році в наш колгосп Петровського тоді називався, приїхали грабарі, їх називали. Там 10 грабарів з конячками і з брехічками і взялися побудувати нам ставочок, оце який ви бачите, ставочок під лісом. Загатили гребію. Тоді було дуже добре, ми були раді. Причому цей ставочок, один з усіх ставків, живий зараз він. Живий тому, що водозбір по його верхніх частинах покритий первинною травою, якою треба в районі пошукати. Ця первинна, не трогана плугом з дуже давніх часів. Вона сходиться на схилах трьох горбів, оцих, які ми бачимо. Трьох горбів. Там водили жаби, ящірки, ховрашки, хом'ячки. Все живе там. Природа повинна регулювати сама. І лучше за неї ніхто не регулює. Ця невеличка степова річка має дуже розгалужену гідрографічну мережу, яка на карті нагадує гіллясте дерево і включає 94 яри та балки, сумарна довжина котрих складає 416 кілометрів. Як тут не згадати козацького характерника Дмитра Яворницького, котрий писав: усіх балок, ярів та байраків в степах запорізьких козаків воістину нещаслима кількість, неначе зірок у безмежному просторі небес. Балки погрібна, широка, Чаплинка, одинець, строжівка мають довжину від 10 до 17 кілометрів. В минулому по їх вниз струмувала вода, підживлюючи до маткань. В затінених ярах жеботіли джерела. Сьогодні постійний вододік спостерігається в цих балках лише в період весняної повені та після літніх дощових паводків. В балках, мов у живих зморшках землі, збереглися природні байрачні ліси, які складом своїх деревостанів, тваринним населенням та естетичним виглядом залишають далеко позаду рукотворні лісові масиви. Найвизначніший з них. Урочище Паськове було віднесено до розряду пам'яток природи ще в 20-х роках минулого століття. Безслідно щезло село, яке дало назву урочищу, а зелений байрак шумить кронами дубів і кленів, як і сотні років тому. В його вершині, в глибині Темного яру просочиться між шарів глини кришталево-чиста вода, і, збираючись маленький потічок, продовжує свій невпинний бік. На берегах Домоткані, за свідченням Аполлона Скальковського, здавна були так звані верхнідніпровські земівники запорожців. Найбільшого розквіту ці терени досягли в часи Нової Січі, як складова кодацької паланки. Виникали нові зимівники свободи і села, зводились церкви, розорювались віковічні степи, насаджувались сади, колосились ниви. Якийсь час середини XVIII століття. Населені пункти придомоткання входили до складу новослобідського козачого полку. Центрами сотень були містечка Пушкарівка, Мишурин ріг, Кам'янка. З ліквідацією Запорізької січі землі на берегах Домоткані роздавалися як рангові дачі офіцерам і чиновникам. На 1780-1784 роки припадає заснування існуючих і сьогодні сіл Андріївки засноване титу... титулярним радником Андрієм Бродським, Якимівки, ротмістром Якимом Барсуковим, Миколаївки, кадетом Миколою Гегела. В назві села Корнила Наталівка збереглися імена подружжя Прокоповича. На жаль, від цього чималенького відтинку нашої історії і культури майже не залишилось матеріальних свідчень: маєтки і дворянські садиби з фільварками, липові алеї і зібрання книжок та фамільного посуду. Безжалісно і безповоротно поглинули катаклізми ХХ століття разом з церквами і споконвічним укладом селянського життя. Уламки цього материка, що дійшли до наших днів, безумовно потребують уваги суспільства, серйозної дослідницької роботи і відповідних охоронних заходів. Дивом і Божою милістю на березі доматкані в селі Якимінці зберігся чудовий зразок промислової архітектури початку минулого століття паровий млин. Як справжня цитадель, що витримала облогу часом і обставинами, височить він над очеретами в оточеній плантації кукурудзи. Його і сьогодні називають за іменем колишнього будівничого і власника поміщика Федора Шишкіна. Шишкін-млин. Цеглини з лідерами ФШ ще можна віднайти на селянських подвір'ях. Живе в народі і пам'ять про цю неординарну особистість. Важливо, щоб і нинішні господарі Малина, і сільська влада. І громадськість, і відповідні державні структури знайшли порозуміння та інтегрували зусилля по збереженню, а в майбутньому й по реставрації цієї архітектурної пам'ятки. В інтер'єрі малина поряд з працюючими сучасними механізмами міг би розміститись краєзнавчий музей. Чи хвилює якось по-справжньому доля домоткання? За радянських часів були спроби розчистити русло від наносів мулу. Ініційовані публікацією в районній газеті статті небайдужого додолі річки вчителя Миколи Тесленка. Свідчення тому рукотворний котлован біля села Зуботрясівки, що заріз рязкою і слугує нагульним майданчиком для гусячих виводків. Сьогоднішній владі у Незалежній Україні з мерседесами і супермаркетами не до проблем малих річок. Її мало турбує навіть вимирання власного народу. Тож першочерговим завданням. Бачиться ліквідація екологічної безграмотності, яка панує на всіх поверхах суспільства. Без цього марно мріяти по про покращення долі річок і тих, хто живе на їх берегах. На цьому фоні не може не радувати діяльність учнів Водянської та Андріївської шкіл, які під керівництвом вчительок географії Галини Лукашевич та Людмили Єрмоленка взяли під свою опіку верхів'я однієї з найбільших приток домоткання Балки Чаплинської. Юні жителі придомоткання послідовно і детально вивчають рельєф і геологічну будову, збирають інформацію про тваринний і рослинний світ, облаштували екологічну стежку та найголовніше відродили життя декількох джерел. Було що показати їм своїм з Дніпропетровська, слухачам студії «Екоаніма». Таке спілкування взаємно збагатило дітей, дало поштовх до подальшої творчості. Органічно вписалась природне тло, плакати, в яких відзеркалено дитяче бачення актуальних проблем охорони довкілля. Під знаком домоткані пройшов 2003 рік для еколого-туристичного об'єднання Орло. За підтримки Міністерства сільського господарства, природоуправління та рибальства Нідерландів в долині річки здійснювалася програма заходів по вивченню і збереженню біологічного різноманіття. Та історико-культурної спадщини цього куточка української землі. Добрий засіб в дитячих душах залишили дні, проведені в екологічному таборі, який діяв в околицях села Заріччя на протязі 8 липневих днів. Нудьгувати не довелося нікому. Досвідчені природознавці зачаровували розповідями про минуле геологічне епохи. Англійський орнітолог Пол Бредбір ділився досвідом безпомилкового визначення птахів. Під керівництвом вчених діти робили перші кроки на шляху усвідомлення глибокого зв'язку подій і явищ, природі і оцінки можливостей людини у виправленні власних помилок, реальній допомозі хворій річці. Зрозуміло, що лише людськими руками, а тим паче дитячими, воскресити річеньку неможливо. Фахівці компетентно вважають, що повернути до маткані здоров'я. Можна лише через реалізацію ретельно опрацьованого і виваженого проекту розчистки русла, загальний кошторис якого складатиме декілька мільйонів гривень. У якій фінансовій тіні віднайти ці гроші? Запитання, як кажуть, риторичне. Та все ж віриться, що маршрути Орлану матимуть своє продовження, бо ще скільки річок, байраків, балок чекає на зустріч зі своїми захисниками і літописцями, настануть кращі часи. І до маткань воскресне, щоб вічно текти по землі з гордою назвою України.